Ціна на ліки – питання, яке цікавить кожного з нас. Чому звичайний парацетамол, який має бути доступним, коштує так дорого? Як формується його вартість і хто найбільше впливає на остаточну ціну, яку ми бачимо в аптеці? У цьому відео ми розберемося, з чого складається ціна на ліки, які етапи впливають на її формування і хто відіграє вирішальну роль. Ми детально розглянемо цей процес на прикладі всім відомого препарату парацетамолу 500 мг у таблетках. Загалом ціна на виготовлені в Україні ліки складається з собівартості, це сума всіх витрат на виробництво препарату, вартості, з якою препарат виходить з заводу, тобто націнка виробника, іноді сягає понад 300%. Націнці дистриб'ютора, тобто постачальника, що постачає препарат в аптеки, 7%. Націнка безпосередньо аптеки 15% для ліків, включених до національного переліку основних ліків, та 20% для інших препаратів. І якщо в цій схемі зрозуміла цифра націнки дистриб'ютором та аптекою, то давайте подивимося, з якою ціною препарат вже потрапляє до постачальника. Розглянемо ціноутворення на ліки на конкретному прикладі. Візьмемо всім відомий парацетамол 500 мг, таблетки номер 10. Завод-виробник закладає у собівартість однієї пачки таблеток такі критерії: вартість сировини та упаковки, виробничі витрати, заробітна плата працівників, медичні представники, постійні витрати, амортизація, комунальні послуги, реклама. Логістика до складу виробника. Найчастіше логістика включена у вартість сировини, але це не універсальне правило. Розберемо детальніше, що таке собівартість продукту. Собівартість – це сукупність витрат, пов'язаних з виробництвом та реалізацією продукції. Вона відображає всі витрати, які зазнала компанія для створення товару, та включає у себе наступні елементи. Перша група – сировина, компоненти самого препарату. Друга група – матеріали, пакувальні та допоміжні матеріали. Третя група – операційні витрати, заробітна плата, енергетичні витрати, оренда приміщень, знос обладнання та інше. Приблизна вартість сировини для таблеток парацетамолу номер 10 складає 1 гривню 20 копійок. Вартість матеріалів складає 3 гривні 80 копійок. Вартість операційних витрат складає 2 гривні залежно від обставин, кількість працівників, потужність виробництва та інше. Разом собівартість продукту складає 7 гривень. До собівартості справедливо ще додати 10-15% витрат на рекламу та маркетинг. Таким чином, собівартість парацетамолу з заводу складає приблизно від 7 гривень 70 копійок до 8 гривень 5 копійок. Беремо для розрахунку максимальну собівартість 8 гривень 5 копійок. Далі виробник має додавати прибуток, маржу до собівартості, яка б на парацетамол мала не перевищувати 25%. Хороша маржа.
Маржинальність, чи не так? 8,05 множимо на 1,25 дорівнює 10 гривень. І от ціна від виробника мала б складати за одну упаковку приблизно 10 гривень. Однак виробники нехтують правилом на націнку 25-50% та додають до вартості препарату той відсоток, який хочуть. Іноді він сягає і 200%. Парацетамол потрапляє до дистриб'ютора за ціною приблизно 19-20 гривень. Таким чином, звичайний парацетамол виходить з заводу з націнкою у 200%. Ліки отримує дистриб'ютор, а далі ліки потрапляють на полицю аптеки, якій потрібно покрити витрати на оренду приміщення, покрити плату працівників, покрити непередбачувані ризики, сплатити податки, заробити на цьому та інше. Максимальна аптечна націнка для парацетамол не має перевищувати всього 25%. Тобто кінцева ціна для покупця складається з собівартості і націнки заводу, націнки дистриб'ютора і націнки аптек. 20 гривень від заводу при собівартості 10 гривень, плюс 1 гривня 40 копійок націнка дистриб'ютора, плюс 3 гривні 20 копійок націнка аптеки, дорівнює 24 гривні 60 копійок. Як видно, вирішальний вплив на формування ціни ліків має виробник. Саме на його етапі додається найбільша націнка, яка може перевищувати 200%, а іноді 300%. У той час як націнки дистриб'юторів та аптек регламентуються, саме виробники часто диктують кінцеву вартість препарату. Це був лише один приклад сотні інших. Підпишись на нас, аби не пропустити розбір наступних ліків.